Моє вітання. Щиро вітаю з Новим роком. Просто від усієї душі. Рада, що він є, рада, що сьогоднішній день, попри все, святковий, причому святковий і в окопах, да, там, де хлопці захищають нас, і в тих хатинках, де вони живуть тимчасово, і в нашому центрі, де трошки є оновлення. Так? Харків живе, Харків радіє, тому що може святкувати завдяки нашим військовим, завдяки нашим Збройним силам. Я б хотіла дуже почати з того, що вчора от мала можливість прогулятися новорічним центром. Звісно, ця прогулянка, вона пройшла під звуки тривог, під тим, що ти пошуком дивишся, поглядом дивишся, шукаєш якісь укриття раптом, що розумієш, що в тебе в рюкзаку разом з якимось подарунками для друзів 3 турнікета лежать, так? Все це є в голові, але попри це свято є, свято відбулося. Знаєте, я дуже, коли сьогодні готувала оцей святковий так етер, хотіла розповідати про одне, про друге, дійсно все присвячене святу. Але, на жаль, війна, вона вносить свої корективи, і ми мусимо розпочати сьогодні з того, що Харків, точніше передмістя Харкова, росіяни обстріляли. Десь близько 10:20, 10:30 вони випустили КАБ по передмістю, селище Лісне, а простіше наш екопарк, який знає весь Харків, який знає Харківська область, знає Україна. І знає багато росіян, які з прикордоння приїжджали туди відпочивати, от як і в наш парк центральний, колись парк Горького, так і в екопарк. На жаль, у нас там є людина, яка поранена, це волонтерка, яка доглядає за тваринами, допомагає в екопарку. Ви бачите наслідки удару. Куди це влучання? Це влучання по приміщенню, де взимку утримували птахів, де утримували взимку диких тварин, хижаків. І дуже багато, зараз ми не маємо ще цифри, птаства, екзотичних птахів, на жаль, загинуло. От у ці хвилини продовжують допомагати також рятувати птахів, ветеринари, волонтери, які теж от приєдналися до всього цього. У нас є інформація про те, що поранені леви, зараз перевіряють, що саме з тиграми, які теж в цьому приміщенні поруч теж знаходилися, бо ну, це влучання, воно прийшлося туди, де, власне, за словами власника екопарку Олександра Фельдмана, де знаходилися рушниці з заспокійливим, з снодійним, щоб тварин на час, ну, щоб могли до хижаків, власне, підібратися. І от зараз вся ця операція, вона триває для того, щоб зрозуміти, в якому стані наші тигри, допомогти також левам, бо хижі тварини, вони дуже перелякалися, вони заховалися в ці пошкоджені приміщення глибше. Ну, тобто розуміємо, що це 1 січня, яке б мало б бути тихим, сімейним, спокійним, воно, на жаль, з черговим обстрілом. Хочу одразу випередити чутки, бо вони вже пішли по місту, що хижі тварини розбіглися і знаходяться на території зараз екопарку, що можуть бути бігати по громаді. Цього не відбулося. Ці чутки, вони неправдиві, але вони щораз, коли щось в екопарку трапляється, дуже часто ми про це читаємо, дуже часто ми про це чуємо.
В тварини всі в приміщеннях, але от треба трошки часу, щоб зрозуміти, в якому вони стані, чи не постраждало ще більше тварин. Ну і повторюся, багато птахів, на жаль, загинуло. Також щодо пораненої жінки, їй 44 роки, в неї вибухові травми, її госпіталізували. Медики зараз допомагають жінці, яка, власне, от в цей день, святковий день, в домашній день, вона була в екопарку, вона допомагала там тваринам. От під таким знаком у нас пройшло 1 січня. Також не можу не згадати, що відбувалося вчора, в новорічну ніч. Росіяни обстрілювали Харківський район, Куп'янщину обстрілювали, зокрема по Великому Бурлуку вдарили геранями по приватному сектору. На щастя, обійшлося без поранених. Село Прудянка били молнією, безпілотник «Молнія» випустили теж по оселям. Село Кирилівка безпілотником вдарили по багатоквартирним будинкам. Одноробівка, це от я перелічила три населені пункти, це саме новорічна ніч, то опівночі, трошки пізніше, ніж опівночі все це відбувалося. До того в Золочівщині були поранені люди, теж обстрілом. Тобто розуміємо, що ніякого часу на перепочинок, ніякої зупинки в новорічну ніч не відбулося, як не було її на Різдво. І про це говорять нам постійно військові також, що не варто чекати чогось від Росії, тут треба бути насторожі постійно. І знаєте, от в цей день мені б теж дуже хотілося поговорити про наших військових, показати, як вони святкували, як вони готувалися до застілля, але почати з того, що ми і цей перший день Нового року починаємо з донатів, маємо починати з донатів, починати зі збору. Зараз цей збір для піхотинців Хартії, це ті люди, які от, власне, не знаю, бережуть північ Харківської області. І знаєте, от коли ми спілкувалися, коли ми робили матеріал про них, то от такі думки виникли, що за роки повномасштабного вторгнення, от, до речі, да, це QR-код для донату, українці, ми всі дізналися ціну того, як це бути разом, як це мати можливість обійняти близьких просто так, зустріти Новий рік за одним столом, зустріти Новий рік просто разом, так? І я хочу показати вам зараз, як готувалися зустрічати 26-й рік бійці Хартії. Вони не вдома, але вони в колі друзів, побратимів, того, кому вони довіряють, так? Вони не за сімейним столом, а от, ще раз кажу, на півночі Харківщини десь, так, захищають нас. І вони ставлять на стіл, готують ті страви, які нагадують їм дім. Знаєте, от ця підготовка, вона просякнута такою великою атмосферою свята, дому, будинку, сім'ї, родини. І ми познайомилися з бійцем, це піхотинець теж на позивний «Дум». Він буквально кілька днів тому вийшов з позиції, і перше, що він зробив, він пішов, купив гірлянду для того, щоб прикрасити ту тимчасову оселю, в якій він зараз разом з побратимами живе, щоб просто відчути от цю атмосферу. Так? І знаєте, він саме, йому довіряють кухню, він готує, І в ці дні, от повторюся, він готує святкові страви і він згадує свою сім'ю, дідуся і бабусю, які вчили його готувати. Це для нього таке хобі, захоплення всієї його душі. І знаєте, от ці згадки він береже як щось найцінніше. І от кожен боєць, я думаю, готуючи ці святкові страви не тільки от в Хартії, а й в інших підрозділах, не тільки в цих будиночках, в окопах, будь-де. Я думаю, в новорічну ніч бійці згадують свій дім, свою родину, найцінніше. І от як вони бережуть ці згадки, ці спомини, так вони бережуть нас з вами, буквально, так, від ворога, від загарбника. І, знаєте, от вони показали, що готують, про що думають, як наряджають цю оселю. Але разом із тим ми попросили їх привітати, які щирі слова сказати нашим глядачам. Вони знітилися, трошки так засоромилися, бо на такий масштаб вітати один одного чи сім'ю – це одно, а вітати глядачів всієї країни – це зовсім інше. Тож я прошу подивитися оці думки, роздуми, привітання, просто якісь такі добрі, теплі слова з буквально передової, з півночі Харківської області від хартійців.
Пробув на позиції 65 днів, ні, 62. І, як сказати, хорошо вийшов, все добре. На позиції, як вам сказати, кожному по-своєму сидіти. У комусь дуже важко це переносити, комусь більш легше. Це все залежить від людини. Четвертий день, коли я повернувся. В перший день дуже боліли ноги, спина, допомагав нести побратиму там його рюкзак, бо йому було важко. Ну, таке буває. О, скоро буду закипати. Я 16 років готую, та навіть не 16, а першу свою страву я приготував років, мабуть, 12. Мене керував дідусь. Я кидав ці луковиці туди, бо вони там відпочивали. Мені дуже подобається готувати, бо коли я готую, мені дуже приємно, коли люди їдять, і їм дуже смачно. Це, ну, для душі це мені приємно. На новорічний стіл ми приготуємо олів'є, селедку під шубою, ще буде крабовий салат, потім, що ще? Ну, м'ясо обов'язково якесь, це може бути шашлики, мабуть, курячі шашлики, або просто курицю що зробимо. О, кстати, можна спекти торт, в мене є сухофрукти.
О, працює, гарно.
У мене є поняття того, що зараз, типу, буде скоро Новий рік, але по відчуттям, ну, я вже не дитина, коли мене було 7 років, я дуже радувався, що там з'являється подарок, я навіть вірив, що Дід Мороз реально приносить. А так зараз, ну, дуже спокійно до праздників відношусь. Для нас кожен день просто як свято. Ми кожного дня радуємося, тому що можемо побачити друг друга і просто це дуже важко. Ну, сьогодні у нас там хлопець побратим виїжджав, ну, виїжджав, повернувся, його не було, ну, 6-8 годин, але все одно ти розумієш, що от за це время може щось трапитись. Українці, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам щастя, любві, видержки.
Та бути міцними духом, не падати. Все буде добре. Желаю вам ще кохання велике, вже це було. Ми рота оперативного призначення «Хартія». Вітаємо вас з Новим роком.
Отак можна сказати, що ми теж побували за їхнім столом, на їхній кухні з піхотинцями Хартії. Ну і ще раз хочу сказати, що донат, він маленький, невеличкий донат від кожного, він зробить велику справу, тому що піхотинцям це потрібно на НРК, на РЕБи, на те, що допомагає захищати землю, на те, що допомагає евакуювати поранених чи доставляти на наймежовіші такі, найбільш крайні позиції до бійців, до наших позицій необхідне від боєприпасів до продуктів, водичка, все те, що потрібно. Так? Ще раз бачите донат, долучайтеся. А я от після цього теж хочу показати ще один невеличкий матеріал про те, чим живе Харків, чим жив Харків, харків'яни до Нового року. Ще про це відчуття дому, яке є в кожного, напевно, навіть якщо ти живеш за кордоном, про що люди, українці, вони продовжують підтримувати свою батьківщину, своїх земляків, де б вони не були і чим би вони не займалися. У Харкові до свят виступила просто світова зірка, зірка світового балету, українка, якою захоплюється просто весь світ, Катя Ханюкова. Вона перша солістка англійського національного балету. І для неї це надзвичайно важливо було, тому що це її перший виступ, по-перше, на сцені Харківської опери, і це не та сцена великого ХНАТОБу, яку ми знаємо, вона зараз закрита через безпеку, а це виступ просто під землею, в укритті. Ми колись показували, як будували, як зводили цю сцену, показували перший виступ там. І от зараз тут виступають зірки світового балету, амбасадори української культури, які доводять, що український балет, він крутий, він класний, він потужний, він глибокий. Оце, напевно, найголовніше. Це був виступ для глядачів, це була різдвяний гала-балет з нарізкою найкращих виступів, найкращих балетних постановок. І разом з Ханюковою Катериною виступали українські теж світові зірки балету. Це Олена Шевцова, це Даніїл Сілкін, це Антоніна Радієвська. Їх знає Харків, їх знає вся Україна, їх знають у світі. І от знаєте, мені теж дуже важливо, щоб глядач побачив, що мистецтво, воно продовжує жити буквально за, як сама Катя говорить, на сцені за 20-30 кілометрів від лінії фронту.
Немає жодного такого театру в світі, де люди так збираються, попри все, попри війну, попри все, що відбувається.
Я дуже радію, що я в Різдво тут з вами. Я дуже щаслива, я 11 років не була фізично вдома на Різдво або на Новий рік. Це завжди робота для мене. Це перший раз, коли я знаходжусь вдома, і мені від цього дуже затишно на душі, чесно. В Харків виникла думка, тому що це найближчий театр до фронту. І той факт, що він функціонує і працює, як ми бачимо, як на мене, це така констатація сили духу. Для мене балет як спорт – це про силу волі, про силу духу. Це її концентрація тут. Я не знаю іншого місця, де люди, попри все, працювали і робили вистави, і виходили, і глядачі приходять. Тому для мене це за честь бути в Харкові. І я коли їхала, також колеги, ну але іноземців можна зрозуміти, що вони: ой, як ти їдеш, а навіщо ти їдеш? Я кажу, а як не їхати? Коли в тебе буде ще шанс станцювати за, вважай, 20-30 кілометрів від фронту? Ну, вони казали, що ти, Катя, трошки тютю.
І що вони казали?
<laughs> Для мене душі українців завжди були найцінніші. Тому, власне, я тут. Якщо мистецтво не про що, і це просто, як сказати, самолюбування, то навіщо тоді це?
І ще момент так життя передноворічного різдвяного Харкова, балет, мистецтво. Тому хочу просто наостанок ще раз всіх привітати з Новим роком і сказати, що ми були зі світлом завдяки нашим ремонтним бригадам, які роблять неможливі речі. Так, ми поставили ялинки завдяки нашим військовим, які захищають нас. І дуже б хотілося, щоб і цей рік він був таким само світлим і без всіх тих пережитих бід, трагедій, які припали на долю України далі. Да, але все це завдяки військовим. Ну і ще раз нагадую, донатьте.
Ти знаєш, я от подивилася перший ролик з хлопцями, такі сильні, мужні титани, які тримають небо і землю, які тримають нас і не дають нам кожного разу впадати, знаєш, в якусь таку істерику або копати собі помиральну яму, коли Дональд Трамп вчергове каже про те, що там здавайтеся і не бийте по Путіну, які звикли робити, а не говорити, і такі сильні, і ти бачиш, як вони, коли ти просиш їх сказати щось, якісь привітальні слова, як вони так зашарілися, тому що Ну, і простіше зробити, ніж там та щось сказати. Бо сказати це більше про нас, про наші подяки їм щоразу за те, що ми маємо цей день. 100 тисяч дронів, 60 тисяч кабів, понад 2 тисячі ракет. І за все це ми кожного разу кажемо дякуємо за те, що ми маємо можливість зустріти сьогоднішній день. І ось цей балет у Харкові, ти розумієш, знову ж таки, та зірки світової сцени на сцені в укритті у Харкові. От кожного разу після повітряної тривоги ми виходимо, от, буквально там вчора, та люди виходять на вулицю і кажуть: "Боже, сніг пішов, такого снігу 100 років не бачили, сніг на Новий рік, сніг на Різдво, це просто якесь свято неймовірне". І ти розумієш, що та, от це наша ось ця межа, на якій ми постійно намагаємося балансувати. І в цій межі ми завжди просимо, та, не забувайте, будь ласка, про донати, не забувайте про те, що ми маємо підтримувати наших захисників. Ань, я дякую тобі величезне за і ці відео, і за те, що ти змогла долучитися, і за твій новорічний настрій, яким ти з Харкова з нами ділишся завжди. Дякую тобі і прекрасного нового року нам.
Да, навзаєм, щиро з Харкова, нехай все буде краще, ніж було.
Моя колега, неймовірна наша кореспондентка з Харкова Аня Черненко, в ці хвилини, бачите, розповіла нам про те, як Харків святкував Новий рік.